У Попельнастівській громаді відкрився оновлений громадський музей історії села Червона Кам'янка. Відтепер місцеві жителі мають змогу ще глибше зануритись в минуле свого краю.
Сам музей з'явився на території села Червона Кам'янка ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було відкрито ще музей історії школи нашого рідного села. Але вже нові часи, нова Україна потребувала дійсно того, а хто ж ми, які ми. І тоді я з дітками в дві тисячі десятому році на День матері відкрили світличку, яка наповнила її не просто гомоном дітвори, їхніми розмовами, їхніми сперечаннями, але це був початок підготовки їх до сприйняття історичного процесу.
Простір зібрав величезну кількість безцінних експонатів. Є речі побуту, фотографії, документи та предмети, що розповідають про життя не одного покоління мешканців Червоної Кам'янки. Музей має три тематичні кімнати, розповідає вчителька історії Червонокам'янського ліцею.
Перша зала називається «Перехрестя», де зійшлася наша історія, де ми показуємо роль і місце кожного земляка, який був небайдужим до того, що відбувалося, їхня позиція громадянська, їхнє ставлення і, зрозуміло, самопожертвуваність, тому що це має досить важливе значення.
Друга зала – це світличка, де в кожному експонаті прослідковується нелегка людська праця.
Ніколи мої земляки не були агресорами, ніколи вони не були вояками е, з насиллям. Це були люди, які працювали і захищали свою працю, які любили свою домівку, свою родину, намагалися зробити все найважливіше. І буквально нещодавно я все-таки зробила для себе висновок, що мої земляки багаті ще саме тим, що вони зуміли об'єднати дві громади – українську і єврейську, але, на превеликий жаль, тоталітарний режим це все знищив.
Третя кімната має назву «Віче», де збираються людські чесноти, воля, сила та енергія.
Маємо на меті створювати нові проекти, нові важливі компоненти у розвитку історії краю. Ну і, зрозуміло, для мене найважливіше те, щоб тут якнайбільше було дітей. І буду дуже вдячна, зрозуміло, моїм землякам, які прийдуть, поділяться своїми враженнями, спогадами.
Аби оновлений громадський музей історії села Червона Кам'янка відкрився, долучилося багато людей.
Це перш за все хочеться сказати велику подяку Олегу Володимировичу Волянському, Людмилі Миколаївні Теличко, Тетяні Миколаївні Крейді, без них би цього всього не було, Олександру Олександровичу Голубку і всім, всім, хто хоча б краплиночкою дотронувся до цієї справи.
У Червоної Кам'янки багата історія, і тепер вона збережена не лише у спогадах, а й у стінах оновленого музею для майбутніх поколінь.